Знати. Здавалося б, одне просте слово. Але от у французькій мові ця ідея раптом розколюється надвоє. З'являються два дієслова – connaître і savoir. І це, знаєте, не просто синоніми, це два абсолютно різні способи знати. Сьогодні ми, власне, і розберемося, як же вони працюють і в чому тут фокус.
Так, власне, у чому тут справа? От чому для одного англійського to know французам знадобилося аж два дієслова? Повірте, це не просто бажання все ускладнити. Насправді за цим стоїть дуже така собі логічна система, і варто лише раз її зрозуміти, і все стане на свої місця.
Гаразд, давайте знайомитись з нашими головними е, підозрюваними – connaître і savoir. На перший погляд вони однакові. Обидва ж переводяться як «знати». Але повірте, на цьому їхня схожість і закінчується. Ну що, давайте розберемо цю справу по кісточках.
І почнемо ми з першої і, мабуть, найнадійнішої підказки – це граматика. Так-так, саме граматична структура. Щоб зрозуміти, яке дієслово обрати, часто достатньо просто подивитись на слово, яке стоїть одразу, от прямо після нього.
І ось він ключ до всього. Дивіться. Connaître. Воно завжди, от завжди йде в парі з іменником. Тобто з людиною, місцем чи річчю. А от savoir – це зовсім інша історія. Воно ніби відкриває двері до цілої дії або думки. Після нього йде або дієслово, або ціле речення, яке починається зі слів типу «що», «де», «як» і так далі. Погляньте на ці приклади. Je connais Alex – я знаю Алекса, Je connais Paris – я знаю Париж. Бачите? Завжди є прямий зв'язок з кимось або чимось конкретним. Є об'єкт. Це таке, знаєте, знання через знайомство, майже на дотик.
А тепер подивіться на savoir. Тут повний контраст. Тут знання стосується не якогось об'єкта, а цілого процесу. Або факту. Je sais nager. Я не просто знаю плавання, я знаю, як плавати. Je sais où il est. Я знаю, де він є. Savoir ніби розгортає перед нами цілу історію, а не просто вказує на предмет.
І ось вам залізне правило, такий собі лайфхак. Запам'ятайте, connaître ніколи не стоїть перед дієсловом чи цілим реченням. Ніколи! Якщо ви бачите, що далі має йти якась дія або пояснення, яке починається зі слів «що», «де», «коли», це сто відсотків буде savoir, без варіантів.
Так, з граматикою, здається, розібралися. Це був, так би мовити, скелет. А тепер давайте наростимо на нього м'язи. Переходимо до другої підказки, до самого значення. Адже важливо не тільки, що стоїть після дієслова, а й про який саме тип знання ми говоримо.
Отже, connaître. Подумайте про це дієслово як про знайомство. Це коли ми з чимось або кимось знайомі. Це знання, яке приходить через особистий досвід. Це коли щось або хтось стає частиною нашого власного світу. Ми його, так би мовити, відчули.
Тому connaître ідеально пасує, коли ми говоримо про людей, про місця, про якісь твори мистецтва, тобто про все, з чим у нас є особистий зв'язок. Наприклад, я знаю своїх сусідів, я знаю це місто, бо я тут був, я знаю цю пісню, я її чув сотні разів. Усе це про знайомство.
Savoir, з іншого боку, це зовсім інша опера. Це знання фактів, інформації, якихось навичок. Це те, що ми вивчили, десь прочитали або нам хтось розповів. Це, знаєте, як дані на жорсткому диску в нашій голові. Чиста інформація.
І приклади це чудово ілюструють. Savoir – це про навички. Я вмію співати, я вмію готувати, я вмію водити машину. А ще це про факти. Я знаю, котра година, я знаю, що земля кругла. Це все інформація.
І ще одна корисна штука. Таке собі практичне правило. Якщо речення українською можна почати словами «я знаю як» або «я вмію», то у французькій це майже стовідсотково буде savoir. От, наприклад, «я знаю, як готувати». Це, звісно, «je sais cuisiner».
Ну що ж, з теорією, здається, все ясно. Тепер найцікавіше – практика. Давайте подивимося, як усе це працює в реальних живих реченнях. Час застосувати наші детективні навички.
Отже, перший приклад. Tu Алекс. Ну, ми думаємо, що в нас іде після пропуску? Алекс – це ім'я людини, а отже, іменник.
Ну, звісно ж, connais, tu connais Алекс. Ми ж говоримо про знайомство з людиною, тут вибір просто очевидний.
Так, наступне. Je ne pas où il est. Я не знаю, де він. Знову дивимося, що в нас іде після пропуску.
І правильна відповідь тут «je sais», «je ne sais pas où il est». А чому? Тому що після дієслова йде ціле речення, де він є. Це класичний запит на інформацію, на факт. А ми пам'ятаємо, за факти відповідає саме savoir.
І давайте останній приклад для закріплення. Je sais qu'il est parti à Paris. Я знаю, що він поїхав у Париж. Який варіант тут? І знову це «je sais». Абсолютно правильно. Je sais qu'il est parti à Paris. Бо знову ж таки далі йде ціле підрядне речення, яке починається з «que». Ми просто констатуємо факт, а це, як ми вже знаємо, територія Savoir.
Ну от і все. Справу, можна сказати, розкрито. Тепер, щоб усе це точно відклалося в голові, давайте зведемо наші знахідки в одну просту і чітку схему.
Ось вона, наша фінальна таблиця, така собі шпаргалка на майбутнє. Все просто. Connaître – це знайомство з іменником, тобто з людиною, місцем, річчю, а savoir – це знання факту чи навички, і після нього завжди йде дієслово або ціле речення. Два чіткі шляхи, які тепер, сподіваюся, більше ніколи не сплутаються.
І наостанок така думка. Тепер ця різниця між дієсловами – це не просто щось, з чим ми щойно connaître, тобто ознайомились. Ні. Тепер це те, що кожен sait, тобто знає і вміє використовувати. А це, погодьтеся, і є той момент, коли теорія перетворюється на живу мову.